Привіт! Ви знаходитесь на каналі SECUNDA. І сьогодні ми розглянемо класичний творчий синтезатор CASIO C T X сімсот. В цій моделі для себе знайдуть цікаве як новачки, так і досвідчені користувачі. Цей синтезатор прекрасно підходить для виконання широкого спектру творчих задач. Він має шістдесятиодноклавішну повнорозмірну динамічну клавіатуру, вбудовані динаміки, обширну палітру тембрів, автоакомпанемент з системою стилів, гармонайзер, арпеджиатор, банк пісень, систему навчання, вбудований рекордер, реєстраційну пам'ять та багато-багато іншого. А тепер про все це по черзі. В дві тисячі вісімнадцятому році CASIO випускає новий звуковий генератор AiX – Acoustic Intelligent Expression. Це вдосконалена реалізація попередньої розробки Advanced Tones, але вже на базі зовсім іншої, більш сучасної технологічної платформи. Кожен тембр на базі AiX має комплекс динамічних параметрів, що змінюються в залежності від багатьох факторів, наприклад, швидкості натискання, діапазону, тривалості нот, гучності. Тобто, якщо сказати простіше, звук змінюється в залежності від манери гри музиканта. Найменша зміна в експресії відображається в тембральній палітрі. Фактично, синтезатори на звуковому генераторі AiX отримали те, що завжди відрізняло будь-який цифровий інструмент від акустичного – неймовірне звукове різноманіття. Практичним втіленням нової технології стала серія творчих синтезаторів CASIO C T X. До неї входять C T X сімсот, C T X вісімсот, C T X три тисячі та C T X п'ять тисяч. Цю лінійку можна поділити на дві групи: класичні творчі синтезатори – це C T X сімсот та вісімсот, та аранжировочні станції C T X три тисячі та п'ять тисяч. У C T X вісімсот, на відміну від C T X сімсот, є колесо зміни висоти тону Pitch Bend Wheel та вхід для флеш-накопичувача. Окрім того, C T X вісімсот на сто грамів важчий – чотири цілих чотири десятих кілограми, а також має деякі відмінності в кольоровому рішенні панелей. Аранжировочні станції C T X три тисячі та п'ять тисяч вже мають вісімсот вбудованих тембрів та двісті тридцять п'ять стилів, а також дозволяють зберігати до двохсот власних пресетів. Також в цих моделях доступна велика кількість різноманітних ефектів, включаючи делеї, різні моделі підсилювачів, вінтажні педальні ефекти та багато іншого. Окрім того, старші моделі лінійки C T X оснащені набагато більш потужною акустичною системою. дванадцять ват у C T X три тисячі та неймовірні тридцять ват у C T X п'ять тисяч. У всіх цих інструментах зберігається головна особливість – процесор AiX і очевидна спорідненість в дизайні. А ось функціонально моделі відрізняються доволі сильно. Сьогодні ми детально розглянемо саме наймолодшу модель лінійки – творчий синтезатор CASIO C T X сімсот.
CASIO C T X сімсот має шістсот вбудованих тембрів з максимальною поліфонією до ста дев'яноста двох голосів. До переліку входять різноманітні варіанти фортепіано, електропіано, гітар, басів, струнних, духових інструментів, хорові тембри, а також барабани та перкусія. До них можна застосувати ефекти – це двадцять один тип реверберації та одинадцять типів хорусу. Можна керувати налаштуванням еквалайзеру та обирати з чотирьох режимів використання педалі. Давайте послухаємо деякі з тембрів CASIO C T X сімсот.
Передбачена можливість накладення двох тембрів Layer та розділення клавіатури Split для використання одного тембру у верхньому регістрі та іншого у нижньому, з можливістю зміни точки поділу клавіатури. Доволі детально ми розібрали, як працюють ці режими на прикладі цифрового піаніно CASIO P X S тисяча сто. Посилання на це відео ви знайдете в описі. Ці два режими працюють за такою ж стандартною схемою, як і в інших інструментах CASIO, але мають більше гнучкості та можливостей вибору тембрів. А також, що дуже важливо, наглядний процес включення. На панелі управління є спеціальні кнопки Layer та Split, а також індикація на екранчику, що не дасть вам заплутатися у тембрах. Щоб включити накладення тембрів, натискаєте кнопку Layer. Загорається індикація. Обираєте бажаний тембр. Якщо бажаєте включити поділ клавіатури, натискайте кнопку Split. Загорається індикація та ви можете обрати тембр. Синтезатор має сто шістдесят вбудованих пісенних композицій та вправ, плюс шістнадцять пустих комірок для пісень користувача. Ви можете прослуховувати ці пісні, змінювати темп, використовувати пісню як плейбек для власної гри. Також ви можете завантажувати нові пісні з комп'ютера та видаляти ті, що були в пам'яті синтезатора. Фактично, це вбудована система навчання з послідовністю уроків, де ви можете обирати ступінь складності акомпанементу в пісні та вчити окремі партії, відключаючи різні частини аранжування та повторюючи це, поки не опануєте матеріал. Інструмент має вбудований секвенсор, тобто ви можете записати до п'яти треків у пам'ять синтезатора без використання інших зовнішніх пристроїв. У CASIO вирішили підійти до питання акомпанементу більш глобально, керуючись стилями, що називаються тут музичними пресетами – Music Preset. Список доступних пресетів налічує триста десять жанрів – поп, рок, джаз, танцювальна музика, класика, латина, кантрі, балада, а також традиційні стилі. При вмиканні пресету інструмент автоматично налаштовує характерні для обраного стилю тембри, темп, ритм, навіть акордову прогресію. Далі ви можете змінювати окремі складові, спираючись на запропоновані вам налаштування. Автоакомпанемент у CASIO C T X сімсот має три складові – ритм, бас та гармонію.
Ви можете керувати окремо кожною з цих частин, налаштовуючи їх під свої задачі, а також змінювати темп та гучність. Цей інструмент має режими гармонізації та арпеджіатор. Вони перемикаються однією кнопкою, тому їх не можна використовувати одночасно, та можна переключатися між ними. Найкраще у всьому цьому те, що синтезатор має реєстраційну пам'ять на тридцять дві комірки. Тобто ви можете зберігати тридцять два варіанти ваших налаштувань тембрів, темпу, стилю, ритмів і типів автоакомпанементу у пам'ять, а потім відтворювати їх у будь-який момент. Також ви можете перенести збережені власні пресети на комп'ютер через ю ес бі з'єднання. Синтезатор CASIO C T X доволі компактний в порівнянні з представниками свого класу. Його вага всього чотири і три кілограми. Він має лаконічний дизайн з чіткими формами, що підкреслює виразність та потужність. Він має шістдесятиодноклавішну повнорозмірну динамічну клавіатуру. На верхній панелі розміщена вбудована акустична система потужністю п'ять ват, чого цілком достатньо для кімнати середніх розмірів. Для серії C T X був використаний абсолютно новий підсилювач та динаміки, що дуже точно відтворюють звук, що генерує процесор. Окрім того, застосовується так звана акустична корекція, що дозволяє позбутися зайвого резонансу без викривлення низьких частот. CASIO C T X сімсот має стандартний набір роз'ємів. Це вихід на навушники, стерео-міні-джек, вхід для педалі Sustain, ю ес бі micro B, Audio In, стерео-міні-джек, вхід для блока живлення, який йде в комплекті. Також в комплекті є пюпітер, а педаль сустейну або експресії ви можете докупити окремо. Синтезатор обладнаний як усіма необхідними базовими функціями – метроном, транспонування, вибір темперації, так і додатковими функціями, властивими моделям лінійки C T X. Реєстраційна пам'ять, арпеджіатор, гармонайзер, функція One Touch Preset, функція Music Preset, можливість обмінюватися міді-файлами з комп'ютером, можливість живлення від батарейок та інше. Завдяки багаторічним розробкам в області моделювання звуку та використанню нового процесора AiX, компанія CASIO досягла того, що її інструменти мають неймовірний тембральний діапазон. CASIO C T X яскраве тому підтвердження. Це легкий портативний творчий синтезатор з обширним набором тембрів, що обладнаний широким вибором функцій для навчання та творчого розвитку. Цей синтезатор зможе зацікавити музикантів будь-якого рівня. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео. До зустрічі!